Вітаю вас. Напередодні колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила про те, що війну, війни в Україні могло б не бути, якби не було коронавірусу, тобто поширення відомого вірусу ковід дев'ятнадцять, який начебто завадив прямим контактам німецького керівництва, керівництва європейських країн загалом з диктатором Володимиром Путіним. Начебто ті відеоконференції, які відбувалися між ним та, зокрема, нею і європейськими лідерами, не мали того ефекту, який би могли мати прямі зустрічі лідерів. Адже Володимир Путін, як ми пригадуємо, дуже остерігався зустрічей з будь-ким, зокрема із міжнародними, провідними міжнародними партнерами. Ці довгі столи в його кабінеті, інші заходи, ну, цілими місяцями він міг не виходити на прямі контакти та зустрічі під час розгару коронавірусу. Ну, тут можна, звичайно, з іронією поставитися до таких слів фрау Меркель, яка вийшла тимчасово з своєї пенсійної, очевидно, квартири, і раптом згадала про те, що начебто вона могла би щось більше зробити для того, щоб убезпечити Україну, світ від Європу від прямої військової агресії. В цьому контексті дозвольте нагадати кілька речей фрау Меркель і загалом, очевидно, пояснити ситуацію. Ну, по-перше, досі великої частини керівництва європейських країн, зокрема в Німеччини і самої фрау Меркель, немає чіткого і правильного розуміння того, а чому ж, власне, виник цей конфлікт? Цей конфлікт виник не тому, що Володимир Путін не мав прямих контактів і зустрічей, обнімань і цілувань, вибачте, з європейськими лідерами, зокрема з фрау Меркель, а виник тому, що є таке поняття, як російський імперіалізм, як прагнення завоювати Україну і тримати її під своїм вічним контролем, тому що Російської імперії без України не може бути, не може бути виходу до Чорного моря без завоювань загалом центрально, всієї Центрально-Східної Європи. На жаль, фрау Меркель тут проявила себе абсолютним нулем і дилетантом в плані геополітики. Звичайно, попри те, що вона дуже тривалий час очолювала Німеччину. Звичайно, що ми можемо сказати про її дилетантизм в лапках, але все, адже все вона чудово розуміє. Людина дуже розумна, людина з досвідом, і очевидно, що такі слова, вони насамперед звучать у власне виправдання, намагання якось виправдати ту свою політику проросійську, абсолютно. Я би сказав, що навіть політику в стилі агента ка де бе, яка нею проводилася всі роки перебування на посаді канцлера. Хотів би нагадати кілька історичних фактів. Ну, насамперед те, що фрау Меркель народжена в Східній Німеччині, ось виховувалася в такому проросійському, прорадянському стилі на території колишньої ен де ер, і, безумовно, це вплинуло на її світогляд і на її ставлення до Росії, до росіян загалом. І не безпідставно е, висловлюється неофіційно ряд припущень про те, що фрау Меркель, Меркель могла бути цілком завербована ка де бе, ну, власне, східно-німецьким штазі, ось, як певний агент впливу Кремля. По-друге, звичайно, що німецький політ, вона, на перебуваючи на посаді канцлера, прикривала великою мірою значну частину німецького політикуму, промисловості, навіть того самого колишнього лідера соціал-демократів Шредера, колишнього канцлера, який пішов на службу, по суті, керівником, одним з керівників «Газпрому», власне, і саме за період Меркель ця бізнес-дружба між Німеччиною та Російською Федерацією розквітла, будувався Північний потік один, Північний потік два, фактично майже був запущений. Тобто ми всі пам'ятаємо, власне, що фрау Меркель і її уряд дозволили, по суті, безконтрольне проникнення російської агентури на, на територію еф ер ен. Всі ці речі відомі історичні, ми можемо давати повноправну сьогодні історичну оцінку, попри те, що фрау Меркель чомусь згадала про те, що треба виправдатися. А чому вона про це згадала? Згадала тому, що сьогодні чинний канцлер, до речі, її однопартієць з ха де ес Мерц, вчора відверто заявив, що Російська Федерація проводить гібридну війну на території Німеччини, інформаційну війну, постійно літають дрони, відстежують промислові об'єкти, авіаоб'єкти, транспортні об'єкти на території еф ер ен. І очевидно, що недалекий той час, коли може прилетіти щось значно серйозніше, ніж розвідувальна Гербера на територію еф ер ен. А А це буде, безумовно, пряма вже військова агресія і повноцінна війна, не за горами, можлива, між еф ер ен і загалом європейськими країнами та Російською Федерацією. Тут фрау Меркель почала висловлювати свої тиради про те, що я не винувата, я, я ж хотіла як краще, а тут раптом е, таке трапилося. Ну, в цьому винен ковід, безумовно, що на нього можна скинути е, всі звинувачення, начебто вона не комунікувала з Путіним. Подивіться, будь ласка, на численні в інтернеті фотографії, букети, обнімання, посмішки, які були між цими двома лідерами. Це просто-напросто окозамилювання і намагання якось, знаєте, забілити, припудрити свою роль в історії. На, на завершення нагадаю, яка роль в історії України фрау Меркель. Історія сумна і роль сумна. четвертого квітня дві тисячі восьмого року фрау Меркель разом з таким недопрезидентом Франції Ніколя Саркозі, який сьогодні, до речі, сидить у в'язниці і Власне, за звинуваченнями в розтраті державних коштів та фінансових махінаціях, ще один подільник, власне сказати, Меркель, вони заблокували на саміті НАТО в Бухаресті план дій щодо членства України. І, власне, з цього все почалося з квітня дві тисячі восьмого року. А в серпні цього ж дві тисячі восьмого розпочалася інтервенція російських військ в Грузії. А незабаром всім стало зрозуміло, що наступним буде Крим і Україна. І так і сталося. Тобто, власне, я би порадив колишнім політикам європейським забути про своє політичне минуле, сісти на пенсії, попити гарного міцного чаю в своїх заміських віллах чи квартирах у Берліні чи десь в іншому затишнішому місті, і не втручатися в сучасну політику, не намагатися відбілити себе, тому що суспільство, історія дадуть і вже дали об'єктивні оцінки їхнім діям. Слава Україні!